Понад 3 роки триває повномасштабна агресія Росії проти України. На неї Кремль, як я вже перерахувала, безпілотники, ракети, каби, керовані авіабомби, все що завгодно. Кремль не шкодував на неї грошей і точно не буде це робити. Ну і через це тепер опинився, кажуть, на порозі економічної кризи. Про що йдеться? В бюджеті Росії великий дефіцит внаслідок суттєвого перевищення рівня витрат над доходами. Наступного тижня російський уряд планує переглянути федеральний бюджет на 2025 рік в бік збільшення його дефіциту на 250%, тобто з 12 до 42 мільярдів доларів США. Чомусь, бачите, і досі вимірюють ці цифри в доларах США. Водночас Мінфін Росії продовжує декларувати незмінне зростання ВВП на рівні 2,5%, пояснюючи свою логіку очікуваним збільшенням не нафтогазових доходів. Насправді все це веде до безпрецедентного в історії сучасної Росії зростання податкового тиску на бізнес. Ну і для нормалізації ситуації в економіці уряду Росії треба збільшити надходження від податку на доходи фізичних осіб на 180%, податку на прибуток підприємств на 110%, ну а податку на додану вартість ще на 17%. При цьому, знову ж таки, до 30% підприємств малого і середнього бізнесу в Росії вже зараз перебувають, кажуть, на межі банкрутства, і до кінця поточного року прогнозується збільшення цього показника до 50%. Давайте долучимо до нашого ефіру мого колегу. Роман Цимбалюк має бути з нами на зв'язку. Пане Романе, я вас вітаю в нашому ефірі. Рада вас бачити і не менше рада чути.
Пані Катерино, це все, як завжди, взаємно. І радий тебе і бачити, і чути.
Пане Романе, ваша думка стосовно великої кризи, яка насувається на територію Росії. Тому що, ну, знову ж таки, ми говоримо про те, що навряд чи економіка зможе зупинити війну Путіна і війну Росії проти України. Твоя думка, от я зараз там цифр трохи перерахувала. Вони можуть якось суттєво вплинути на ведення війни проти України? Чи все ж таки для Путіна це абсолютно нічого не означає?
Можливо, для Путіна не означає, а для Російської Федерації, для нашої перемоги, звісно, означає, тому що Російську фашистську Федерацію треба душити всіма можливими засобами. Звісно, одними економічними важелями війну не виграти, це, мені здається, усвідомлюють абсолютно всі, але це як одна з частин, це 100%. Давай нагадаємо всім, що Путін зараз воює проти України на армію найманців, а найманці – це гроші. І, в принципі, по російським міркам вони дуже і дуже немаленькі. Тому чим менше в нього грошей, тим менше в нього понтів і менше в нього бажання, ну, ні, у нього менше бажання воювати і вбивати українців не стане, а можливості стане. Бо все те, що потрібно для війни, ну, гроші – це один із перших пунктів, і це закупки і обладнання, і виробництво, і так далі, і так далі. Тому, скажімо так, от мені особисто цивільна частина, скільки у них банкротств і такого іншого, мене взагалі не цікавить, але ж там є багато ознак, що такі є системні штуки, наприклад, система починає буксувати і є уповільнення платежів саме в підприємствах ВПК. Це, як на мене, дуже такий прикольна ознака. І сподіваюся, що наші друзі, партнери просто зрозуміють, що набагато дешевше от наразі просто придушити російську економіку, ніж впродовж багатьох років вести війни, в тому числі підтримуючи Україну, ну і зосереджуючись на виробництві зброї. Хоча, здається, що зі зброєю тут вже буде все чітко, і це тренд на багато років.